Всім привіт!
Всім привіт, да.
Мене звати Катя.
Я Маша.
Ми сьогодні будемо грати в якусь гру про кей-поп мисливців на демонів. І що тут робити? Маш, ти де?
Я на локації, яку я тобі показала.
На сцені?
Да, червоні. На червоній сцені.
На червоній чи рожевій?
Це де сцена.
Це не сцена?
На червоній. На рожевій такій. Диви.
Ти чорна?
Що чорна?
Це не ти.
Це.
Добре. Вау!
Я на сцені в оцій.
Вау! Це типу глядачі.
Червоні.
Угу. Ну, я також біжу до сцени. Вау.
Ти Румі?
Я суперзірка.
Румі?
Я не Румі, я ж щось не взяла.
Це я суперзірка.
Зараз я візьму кого. Ой, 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 ой. На сцену попрі.
Це я тут суперзірка.
Ві. Йо. Зараз я стану Зої.
Тут є така Зої, ще така.
Ну, я гляну зараз.
Диви, диви, мам, така, така. І ще десь в піжамці така.
Ага.
Називається.
Я не бачила.
І ця Зої.
Зої. О, піжам. Зої в піжамці.
Я тебе вб'ю.
Ти. Тож ми за одне, що ти мене вб'єш?
Ну, чекай. Мам, тому що це я вже демон.
Ти вже демон, ад стала демоном.
Мама.
А я з попкорном. Ха-ха. На сцені.
Це не попкорн, а дорога лапша.
На сцені співаю з лапшою, йо-йо. Лапша моя, люблю тебе, гостру лапшу люблю я.
Мама!
І всі глядачі такі: "Ууу, да! Зої, ми твої фанати!"
Мам, я тебе зараз вб'ю. Знов я зараз тебе вб'ю. Так, почекай, мам, будь ласка, стой там.
Ні, я зроблю телепорт. А куди ті двері йдуть? То просто декорація.
Мам, мам, а тобі який більше подобається з тих скінів, мам, мам? То це, цей, цей.
Хлопців.
Мені блакитний.
Саджа Бойс?
Я буду. Да. Мам, я стала.
Я зараз піду на якусь локацію гляну. О, ще концерт якийсь.
Не знаю, де ще.
Йоханий
Папай.
папай.
<laughs> Мама, я тебе б'ю.
Не вбивай, я вообще з лапшою. Я погане не роблю. Я їм лапшу, лапша, лапша, ла-ла, лапша.
А я нашла цепочку.
Я теж.
Мама, я тебе вб'ю.
О, мої глядачі. А якщо я піду вниз, я помру?
Пробуй.
Я помру, значить, якщо ти кажеш пробуй.
Ну, мам, пробуй. Ти не можеш.
Нікуди не йде, а до глядачів.
Ага.
Оу, є.
Це мене піднімають.
Це зірки. Йоу, я суперзірка, я суперстар.
Це я суперзірка.